Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 з модом Rise of Kharkiv. Так, і мені багато хто що написав в коментарях. І мені писали, що я можу просто читами забрати українські землі, які в мене забрав Харків, просто повернути собі читами. І в цьому є сенс. Я з вами згоден, але зробимо ми це не зараз, а вже при мирній угоді. Типу, нехай ми дали їм тимчасово окупувати це, але якщо при мирній угоді нам навіть не дадуть можливість, поборотись за ці провінції, якщо нам не дадуть можливості навіть поборотись за ці провінції, тоді просто читамі заберемо. Тому що вдруг, не знаю, вдруг маленький шанс є того, що вони дадуть мені хоча б поборотись за ці провінції. Так, а поки що, щоб дізнатися, чи дадуть нам поборотись за ці провінції чи ні, треба капітулювати совок. Чим ми зараз, до речі, ну, ми цим займаємось якраз таки. Вперед. Я заходив у Махачкалу, поруч Махачкали. Все красиво. Також, блін, я не хочу будувати залізницю. Я залізницю сам будувати не хочу. Але може вийти так, що вони мене просто примусять будувати залізницю. Тому що нема з'єднання з залізницею толком. Не знаю, атакуємо. Тепер ми всі сюди і сюди. Треба взяти залізницю до Махачкали і до Грозного, тому що інакше нема сенсу ні від Махачкали, ні від Грозного. Фашизм на зльоті? А, окей. Ну, типу, все, ми тепер стали фашизмом. Степан Бандера. Вітаю тебе. Взяли і лишилось ще одну провінцію. Давайте, не знаю. Троє з вас взагалі сюди, сюди. Троє з вас також сюди, сюди, сюди. Вперед. Ну, типу, треба їх оточувати, якщо є можливість. Не тільки ж залізницю забирати. Так, дослідження. У нас зараз 42-й рік. Давайте радіо повивчаємо, тому що це координацію підвищує. Що, приймаю всі ленд-лізи. Давайте вже почну конструктивну промисловість вивчати. Чому б ні? Я залізницю взяв в Баку. Я сподіваюся, вони самі прийдуть. Я ж беру собі за відповідальність пройтись в Астрахань. Блін, тут ще треба чекати, поки залізниця запрацює, щоб нормально атакувати в Астрахань. Є, запрацювала. Відновлюємось. Тепер вперед. Головне в першу провінцію пробитися, там далі ми вже швидко пробіжимось, тому що в них нема постачання, вони будуть повільніше за нас йти. Ми ж в свою чергу пройдемось швидко. І відбивати маємо також їх швидко, бо у нас є постачання, в них нема. Так, військова поліція, дякую. Ленд-ліз приймаю. Давай тут на 43-й ядерний реактор почну вивчати. <laughs> Чому б ні? Хоча б одну причину, чому ні. Так, я в Астрахань атакую. І ви тоді не в Астрахань, а піднімаємось на гору, щоб зробити оточення. Та й якщо візьмемо річку, то Астрахань одразу отримає постачання без очікувань зайвих. А зараз ми маємо чекати залізницю. Якщо пройдуть вздовж річки, то ми отримаємо постачання через річку. Так, наші винищувачі. Вивчив, дякую. Мені більше нічого не треба.
Чи є тут щось, що пришвидшить будівництво фабрик? Мені є хоча б кудись, куди політвладу дівати. Закликати до героїзму може. Так, в нас і так. О, поліпшення умов праці візьму. У нас стабільності не вистачає. Все інше прям хорошо. Все, ми їх оточили, Астрахань, по ідеї, має почати працювати. Так. Треба біжати допомагати їм далі прориватись по вузлам постачання. Може, Японія на совок піде? Японія, давай. Тобі що, лінь? Я ще я... Логічно було б дозакривати спочатку оточення, допомогти Німеччині, тому що вони дуже, дуже погано це роблять. І можливо, що вони зараз просто будуть... Ну, я бачу, що Німеччина не атакує толком ніде. І можливо, що вони просто будуть стояти просто навколо оточення і нічого з ним не робити. Можливо, можливо, не будуть так робити. Ой, на, тримай їх. Гірські дивізії, що хочеш. Та, пройшовся тут. По доктрині. Так, гаразд. Я оточення лишаю. Особисто моя мета брати вузли постачання, тим самим допомагаючи Німеччині. Ну, Німеччина, як завжди, переорганізація дивізії. Як мене це дратує? О, вони самі зачиняють оточення, які вони розумні. Молодці. Хоча б десь я можу на вас покластись, хоча б трохи. Так, спочатку оточуємо цей вузол постачання. Беремо, точніше, більш провінцій навколо нього. Мені здається, ми таким чином навіть в Горькі зможемо пройти швидше, ніж в вузол постачання, який під Горьковим. А чому б ні? Яка різниця, візьму я вузол постачання їх чи відріжу їх від вузла постачання? Ну, взагалі-то різниця є. Краще самому взяти, ніж відрізати їх від вузла постачання. Але я зараз в Горькі зайду, я сподіваюся. Так, я зайшов. Тепер нам лишилось тільки взяти ось тебе, цю провінцію. Так, ви всі через shift сюди атакуйте. Є. Вчіться, вчіться. Ось вам плюс два вузла постачання непогані. Залізниця до них йде. Так, далі в Казань. Видаляю всі накази. Зупиняю. Вперед сюди атакуємо. Німеччина почала активно наступати. Молодець, давай, чим швидше капнемо совок, тим краще. Тим більше в безпеці ми будемо. І можна буде йти допомагати Італії. І я розберусь, чи забираю я чи ти провінції свої, чи ні. Радар вивчив. Натримай швидкість будівництва більше. Що це мені дасть? Ну, через те, що я не контролюю провінції. Я зараз втрачаю час, який я б міг забудовувати себе. У мене вже б не просто Вінниця була забудована, у мене б куди більше регіонів було забудовано. Італія, дякую за підтримку військову. Я чисто тримаюсь, мені здається, в деяких моментах я просто на військовій підтримці тримаюсь. Так, ефективність виробництва збільшую. Блін, ну точно вже б капнули совок. Були б в мене всі мої території, ну точно б його б вже капнули. Покажи, наскільки ти близько. 82%. А, Іран вже є в Комінтерні. Я щось пропустив цей момент. Ну і нехай. Він не в золотій рамці, і хорошо. Нам тільки совок треба капнути і все. А Казань якраз нам підходить для того, щоб капнути совок. Так, вже атакую в Казань. І далі ще оточити її. Ой, а я теоретично зараз зможу їх оточити. Вони явно намагаються мене зупинити, але я можу побажати їм тільки вдачі.
Все, Казань в оточенні, ха? Ха-ха-ха. Так, що ж, Німеччина, я. Ой, як я тут красиво просто кружочок взяв. Так, Німеччина, не дякуй. Подякуєш, віддавши мені на мирних угодах побільше території. Так, далі в Іжевськ. Вперед. Ось так йдемо. Красиво, все має бути красиво. Так, дякую, дякую, дякую. Дякую за ленд-лізи, справді. Я, ну, без ленд-лізів не знав, що робив би. Типу, я справді тримаюся на ленд-лізах. Це ще Казань не запрацював як вузол постачання навіть. О, тепер запрацював. Ми ще швидше побіжали далі. Ну, так, я буду Німеччині давати просто місця з постачанням, а там далі Німеччина вже сама розбирається, що з ними робити. Моя мета — дати вузли постачання. Мета Німеччини — розширити плацдарм. Конструктивну промисловість взяв, дякую. Нову ППО. У нас виробництво і так. А, з виробництвом все жахливо, але я ще і нове ППО беру. Ленд-ліз, дякую, вже ж піхотне оснащення. Я з радістю прийму його. Я не те, щоб недостатньо виробляю, я зараз виробляю виключно для того, щоб мінус менше був. Типу, я виробляю не для збільшення, ну, типу, кількості, а для зменшення мінуса. Все, я в Іжевську. Ти одразу запрацював як вузол постачання? Ой, як хорошо, дякую. Річка, божню річка. Ще б я міг в Середню Азію піти. Що б також було непогано. Але я вже тут, тому продовжу йти. Блін, просто далі. Далі йду в Пермь. Ось так трохи зміню плани. Вперед. Ми тут їх відріжемо від постачання, тому що в них ось тут зараз Кіров в якості вузла постачання є. Зайшовши в Пермь або в сусідню провінцію, відрізавши саме залізницю, ми їм зіпсуємо постачання. І дуже сильно зіпсуємо постачання. Прям дуже сильно. О, молодці. Кіров і так забрали. Я зараз ще Пермь заберу. І від Німеччини залишиться тільки сама залізниця. Ну, тобто, від Німеччини я буду очікувати, що вони тільки хоча б залізницю заберуть. Заберуть. Скасувати ленд-ліз. Так, дякую. Я в Пермь зайшов. Так, ти йдеш сюди. Ти йдеш не в саму Пермь. Все правильно йдеш. Йдеш сюди. А далі через Shift. Свердловськ. Також через Shift. Свердловськ. І ти зараз вздовж залізниці. Свердловськ. Все вперед. Ось так йдемо. І можна буде потім Челябінськ по дорозі взяти. І трохи в Уфу спуститись. Так як в них столиця в Владивостокі, то потім в Челябінськ спустити. Так, спуститись в Челябінськ і все, тут в них вони втратять залізницю в усій Середній Азії. Ну, типу, вони втратять постачання в усій Середній Азії. Ой, ще піхотка, дякую. Звісно, ви не найкраще піхотне оснащення мені даєте. Але хоча б якесь це вже хорошо. Блін, мій внесок у Харкові тепер більше внесок в війну, ніж в мене. Якого біса? Я зневажаю гру за це. Так, ми або біжимо далі, що не звучить як погана ідея.
Ну, слухайте, ми там Німеччині допомогли, ми їм відрізали постачання в усій Середній Азії. Далі, ну, я хоча б думаю, хоча б трохи можу розраховувати на те, що вони далі хоча б трохи самі зможуть впоратись. А я просто буду біжати вперед кудись. Да. Ось так, запланував наступ вперед. Я в вас вірю, я на вас розраховую. Я розраховую на те, що Німеччина не дасть мені потрапити в оточення. А, дякую, Німеччина. Мені здається, я досить зрозуміло сказав, що, не сподіваюся, вона не дасть мені потрапити в оточення. І одразу у мене загроза оточення. Через 21 я тут буду. А якщо на залізниці, через 23 години, який жах. Клята Німеччина, я просто просив одне. Я просив одне. Не дати мені потрапити в оточення. Нас ми не в оточенні зараз будемо. Все нормально. Вони по ітогу самі потрапили в оточення, так ще спровокували мене, щоб я пішов в Челябінськ. Лохи. Совок лох. І ще ось тут вузол постачання заберу. Самі винні. Вони спровокували мене. Я в Челябінську. А? Самі винні. Об'єктивно, вони винні самі. Скільки там тобі до капітуляції? 94%. Насправді кажучи, не так довго лишилось. Так, гаразд. Тепер планую наступ трохи по-іншому. Сюди. Вздовж залізниці в Омськ. Ти посередині будеш йти, а ви вздовж південної залізниці в Омськ. Ось так. Ось так це буде виглядати. Вперед. Будівництво п'ятого рівня. Та-та-та, ППО нове. У нас ППО також в мінусі. А вже ж. Але 23 мінус, до речі. Це не такий великий мінус, враховуючи те, що ППО мені ленд-лізами не дають. Якщо я отримую ленд-лізи, то тільки там, не знаю, піхотка. Або, можливо, доп. Обладнання ще дають в ленд-лізах, але ППО я не бачив, щоб мені давали. Так, вісь, давайте зберемось силами і вже докапаємо цей совок. Падіння Маніли та байдуже. Та-та-та, там фіни скасували ленд-ліз. І є. Так, нехай спочатку всі зберуться в Омську. Потім будемо робити наступ далі. Я зрозумів. Ви відмовляєтесь користуватись залізницею. Тоді не буду всіх чекати. Відправлю двойками вас. Наступний вузол постачання. 97%. Да, слухайте, Німеччина, вас дуже... Я створю вам ідеальні умови для наступу, захоплюючи просто вузол постачання. Давайте, капайте. Ой, все, я в Новосибірськ атакую. Ой, упс, хтось зайшов в Новосибірськ. Хто це зробив? Головне, нащо? На жаль, цього ми ніколи вже не дізнаємось. Так, зачекайте. Совок капнув! Дякую. Флоту нема? Тому що, скоріш за все, в мене нема офіційного виходу до моря. І так, дивіться, бачите, не можу. Я не можу боротись за ось ці регіони. Зрозуміло, що я борюсь. Давайте за Луганськ і Донецьк висунути вимоги. Підтвердити, за це я прям борюсь. І за Крим. За Херсон хоча б. Висунути вимоги. Продовжую боротись. Крим також хочу. Все. Так, це прикол в тому, що, бачите, це прям віддали їм. Це не те, що вони, ну, типа, окупували тимчасово це все. Це їм прям віддали. Це гра прям така, забирайте.
Клята гра. Я продовжу боротись. Якщо ви думаєте, що я уступлю, то ви помиляєтесь. Я. Фух. Я хоча б це забрав. Хоча б це. Я не зміг навіть флот забирати. Теоретично я можу десь ще за якусь маленьку провінцію поборотись, але нема сенсу. Та затверти і вийти. Так. Ви мені казали читеріть. Ви мені казали просто забрати читамі, тому що, ну, об'єктивно несправедливо забрані провінції. Типу, об'єктивно. Да, якраз таки в мене на це мали бути мета війни. Вважайте, що я по меті війни це забрав. А рішень, щоб зробити це національним, нема. Блін, просто читами це забирати не дуже хочеться. Але в мене тепер, до речі, військові заводи <laughs> з'явились, дякую. Блін, але доведеться це саме читами забирати. Да, ще докуповувати сталь, яку я дав Харкову. Блін, об'єктивно, я хоча б маю забрати весь лівий берег разом з ось цим, те, що я захопив саме. Окей, ось це все, типу, я лишу те, що вони, типу, самі захопили. Але весь правий берег і Львів Волинь Станіслав, ну, Івано-Франківський Львів Волинь, який я попросив, я поверну собі. Тому що це тупо, це все дуже тупо. А тут вже те, що воно там само погоджувалося їм приєднатись, я тимчасово лишу, але потім колись заберемо. Гаразд, це вже ми почнемо з наступного відео робити. Поки що в нас такий новий кордон. Що ж, дякую вам усім за перегляд, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на інсту. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!